Ось те, що я зараз буду співати, це пісня побажання. І щоб все було добре у вас, і щоб діточки були здорові, і бабусі наші, дідусі, та тато, мамо, щоб усі були здорові, щасливі. Пісня побажання від Солохи. Тому бувайте здорові, бувайте щасливі,
Живіть багато.
сказав Гоголь. Ну що, співаємо? Можете піднімати всі ручки! Бувайте здорові і вельми багаті, бажаю всім лисим, щоб стали чубаті, і щоб молодичок було всім доволі, на яхті, машині і навіть у полі.
І щоб молодичок було всім доволі на яхті, машині і навіть у полі.
Щоб було все ладно, щоб було в ажурі, щоб одяг завжди був по вашій фігурі, і щоб ви гуляли, і пили, і їли, при цьому не плачали, не кабаніли.
І щоб ви гуляли, і пили, і їли, при цьому не башали, не кабаніли.
Щодня у капусті хай плаває шкварка, а поруч хай будуть і пляшка, і чарка, щоб не зустрічали пустого відерця, а як посилали від щирого серця.
Щоб не зустрічали пустого відерця, а як посилали від щирого серця.
Шановний добродій, давіть на педалі, хай завтра похмілля гуляє що далі. Подяка від вас це з грошима панчоха, бо вас полюбила гаряча солоха.
Подяка від вас це з грошима панчоха, бо вас полюбила гаряча солоха.
Новомиргород! Бувайте здорові, бувайте багаті! Бувайте здорові, бувайте щасливі і вибачте нас, що такі голосливі. Дорогу вже знаєм до вашої хати, а поки лишаємо вас царювати.
Дорогу вже знаєм до вашої хати, а поки лишаємо вас.
Ручки Гору! Було дуже з вами добре! Я вас обожнюю! До вашої хати, а поки лишаємо вас царювати, а поки лишаємо вас царювати. Це моє серце до вас співало, тому запрошуйте в гості. Я вам бажаю гарного свята. Гірники, святкуйте, мамочки, дідусі, дітки, усі святкуйте. А я з вами, Солоха, і мої пісні, щоб лунали у кожній хаті. Хай щастить! Новомиргород!
О, ваші оплески! Солоха! Давайте ви будете аплодувати, я буду танцювати. Громче, громче! А давайте всі разом!